Доброго дня, шановні присутні. Ви сьогодні зібралися, ми всі разом зібралися з приводу проведення громадських слухань по обговоренню проекту детального плану території для розміщення масиву садибної забудови по вулиці Центральній в селі Мізяківські Хутори Вінницького району Вінницької області. Так як у нас зазначено на нашому офіційному сайті, а також ми давали оголошення в засоби масової інформації, що дані громадські слухання будуть проводитися в адміністративній будівлі Стрижавської селищної ради, це зала засідань депутатів, яка знаходиться по вулиці Героїв України в приміщенні Стрижавської селищної ради в залі засідань. Дані оголошення були опубліковані в газеті «Подільська зоря» та «Вінниччина», номер, відповідно, 51 там і там так співпало, в грудні місяці 24-го року. Навіщо ми це робимо? Ми цей захід проводимо для залучення представників громадськості до розгляду проекту містобудівної документації. Даний проект називається, так як я вам вже сказала, це детальний план території, на якій буде розміщуватися масив садибної забудови. Знаходиться він по вулиці Центральній в селі Мізяківські Хутори Вінницького району Вінницької області. У нас на цей захід запрошені працівники апарату селищної ради і виконавчих органів. Також присутня Марина Олександрівна Горднічук, це інженер-проєктувальник відділу комплексного проєктування міського комунального підприємства Вінницький муніципальний центр містобудування та архітектури. Це представник розробника містобудівної документації, та зареєструвалося 7 осіб з правом голосу. Даний захід буду проводити я, Ольга Миколаївна Форостяна, яка відповідно до рішення сесії 73-ї 8-го скликання номер 8 є відповідальною за проведення такого роду заходів. Ми цей захід проводимо й на виконання законів України про місцеве самоврядування, про регулювання містобудівної діяльності та постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Що хотіла би вам повідомити, що нашу роботу я пропоную будувати таким чином. Якщо у когось виникнуть якісь запитання, зауваження чи пропозиції, ви можете висловити їх або піднявши руку, або написати в письмовому вигляді, передати, ми їх внесемо в протокол, який ведеться. Пропоную також затвердити порядок нашої роботи, порядок денний нашого зібрання. Першим це регламент громадських слухань затвердити першим питанням. Другим питанням обрати представників громадськості до складу погоджувальної комісії, у разі якщо вона буде утворена, якщо будуть якісь зауваження, пропозиції, тоді утвориться громадська комісія, і до цієї громадської комісії має війти певний відсоток представників громадськості. І третім питанням обговорення проекту безпосередньо вже містобудівної документації, який називається «Детальний план території для розміщення масиву садибної забудови по вулиці Центральній в селі Мізяківські Хутори Вінницького району Вінницької області». Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати шляхом підняття рук. Хто за? Дякую. Хто проти? Немає. Утримались? Рішення прийнято. Тому пропоную затвердити регламент громадських слухань, доповідь представника розробника містобудівної документації до 30 хвилин, загальний регламент з врахуванням, можливо, в когось будуть якісь запитання, чи потрібно буде щось роз'яснити додатково, до 1 години. Хто за такий регламент роботи, прошу проголосувати також. Хто за? Дякую. Друге питання. Обрати нам потрібно з вами представників громадськості до складу погоджувальної комісії у разі, якщо вона буде утворена. Пропоную підняти руку, назвати прізвище, ім'я по батькові, або, якщо самі не наважуєтесь, можливо, якийсь сусід запропонує вас. По одному, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Павловська Євгенія Юріївна.
Павловська?
Так.
Так, друге.
Івацько Вікторія Федорівна.
Третє.
Лисун Анатолій Васильович.
Лисун Анатолій Васильович. Чи має хтось з присутніх заперечення проти даних кандидатур? Якщо є, то прошу висловитись, можливо, хтось інший бажає. Немає заперечень, тому прошу проголосувати за включення Павловської Євгенії Юріївни, Вацько Вікторії Федорівни, Лисуна Анатолія Васильовича до складу від громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії у разі, якщо ми її утворимо після громадського обговорення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Тому до складу погоджувальної комісії увійдуть Павловська Євгенія Юріївна, Івацька Вікторія Федорівна та Лисун Анатолій Васильович.
Пропоную вам, щоб ви заслухали безпосередньо представника проектанта, який вам на слайдах та шляхом доповіді розкаже, що це за містобудівна документація, що передбачено даним проектом, що планується, за рахунок якої території, чи передбачені під'їзні шляхи і так далі. Якщо у вас виникнуть запитання, то давайте домовимось після її доповіді. Я надам слово і щось уточните чи щось з'ясуєте для себе. Прошу, будь ласка.
Всім доброго вечора. Сьогодні хочу вам представити детальний план території для розміщення масиву садибної забудови по вулиці Центральній в селі Мізяківські Хутори Вінницького району Вінницької області. Детальний план розроблено відповідно до рішення 48-ї сесії 8-го скликання Стрижавської селищної ради номер 2 від 05.08.2022 року. Територія планування розташована в межах населеного пункту села Мізяківські Хутори та знаходиться в її центральній частині. Орієнтовна площа, що розглядається, складає 8,96 гектарів. На даний час територія детального плану представлена у вигляді територій сільськогосподарського призначення, територій садибної житлової забудови, території громадської забудови та територіями озелененнями обмеженого користування. Наша територія з півночі межує з вулицею Центральна, з півдня територією сільськогосподарського призначення та територією житлової забудови, із заходу житловою вулицею та сходу вулицею Центральною. На території об'єкти культурної спадщини відсутні. Житловий фонд в межах території представлений у вигляді житлового будинку з господарськими будівлями. Громадські об'єкти в межах детального плану – це магазин, це будинок культури та амбулаторія. Транспортна доступність до території здійснюється з вулиці Центральна. На території проєктування з півдня розташована водозабірна свердловина, яка вимагає встановити перший пояс санітарної охорони 30 метрів. Також на території частково проходить повітряна лінія електропередач 10 кВ та 0,4 кВ. Території детального плану запропоновано розмістити нові квартали садибної житлової забудови, заклад торгівлі, приведення вулично-дорожньої мережі до нормативних профілів, На перспективу запропоновано розмістити садибні житлові будинки, ми бачимо білим кольором, торгівельний комплекс із закладом громадського харчування. Теж можна побачити четвертим червоним кольором під номером 27, поблизу це бесідки. Ну, там не буде видно. Не видно мишкою. Да. Ну, десь в районі центральної частини світло-червоним це заклад громадського харчування, також майданчики коло нього, парковка, очисні споруди і протипожежні резервуари. І також транспортна доступність буде здійснюватись уже з вулиці Центральної. Так, профілі вулиць будуть відповідати державним будівельним нормам. Також з заходу буде йти дорога, яка передбачена містобудівною документацією села Мізяківські Хутори. Це буде житлова вулиця, з неї буде доступність уже до кожної ділянки садибного житлового будинку та закінчуватись буде в тупикових місцях майданчиком для розвороту. Також передбачені велосипедні доріжки, тротуари, будуть передбачені умови для доступності маломобільних груп населення, а саме в місцях переходу буде пониження тротуару для того, щоб було комфортно переходити дороги. Територія в межах детального плану розподілена на наступні зони. Це територія житлової садибної забудови, така вона жовта, червоним це там, де амбулаторія, територія закладів охорони здоров'я та соціального захисту, там, де будинок культури, територія закладів культури та спорту, де заклад громадського харчування, що проєктується, це територія закладів торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування. Під дорогами територія вулиць доріг, під водозабірною свердловиною територія об'єктів водопостачання та водовідведення. Також у нас частину з півдня частину території накриває санітарно-захисна зона від кладовища. В межах санітарно-захисної зони ми передбачили озеленення спецпризначення. Там не передбачається створення якоїсь нової житлової забудови, так як це забороняється чинними нормами. Так, це в нас схема організації руху. Ми можемо на ній побачити блакитного кольору вздовж вулиці Центральна. Це буде рух транзитного транспорту.
Чорного кольору це буде рух по всій території, це рух до під'їзду до житлових будинків, до закладу громадського харчування, до парковки. Також вздовж вулиці Центральній вказаний рух автобусів і основні напрямки руху пішоходів та велосипедистів. На схемі інженерних мереж ми можемо побачити підключення наших житлових будинків до мереж. Каналізація передбачається для садибної забудови, це на кожній ділянці малі очисні, локальні очисні споруди. У них ми проєктуємо типу біотал, у них відповідно до їх санітарних норм охоронна зона 5 метрів. Ми передбачаємо можливість підключення житлових будинків до водопостачання, до електропостачання. Також в районі місця, де в нас проходила повітряна лінія електропередач, ми передбачаємо перекладання її в кабель, так як повітряна лінія вона має досить велику охоронну зону 10 метрів в кожну сторону, і це би б займало дуже велику частину. А в межах неї неможливо, заборонено проєктувати житло та будь-які інші споруди. Ну, остаточне підключення вже кожного будинку та кварталу буде враховуватись на подальших етапах при розробленні відповідних проєктів на це підключення та з дотриманням технічних умов. Тут ми можемо побачити орієнтовні профілі нашої вулиці. По вулиці Центральній в нас є велосипедна доріжка, з двох боків тротуари. Також по внутрішній проїзд теж передбачена велосипедна доріжка і тротуари. Тобто кожен під'їзд до житлових будинків буде забезпечений і тротуаром, і велосипедною доріжкою. З шириною проїжджої частини в 4 метри, що забезпечить проїзд відповідної техніки, машини медичної допомоги, пожежної машини та іншого транспорту великогабаритного. Значить, основні техніко-економічні показники. Площа території проектної садибної забудови складає 2,054 гектара. Площа території громадського призначення 2,54 гектара. Площа території зелених насаджень загального користування 0,1244 гектара. Площа території транспортної інфраструктури, це там, де йдуть дороги, 2,1625 гектара. Кількість новостворених садибних житлових будинків 26. Відсоток забудови території 12,5. Поверховість в районі двох поверхів. Загальна кількість нових мешканців 65 чоловік. Площа території торгівельного комплексу 0,9632 гектара.
Площа забудови цього комплексу 962,8 метра квадратних, відсоток забудови 10, поверховість 2 поверхи. Кількість паркомісць на парковці поблизу закладу громадського харчування 54 і площа майданчику для відпочинку 572,21 метра квадратних. Дякую за увагу.
Будь ласка, чи є у когось запитання чи пропозиції?
Єдине запитання, це та пропозиція, верніше, там, де будинок престарілих, у вас не зазначено, треба зазначити його під номером, специфікації і скинули план, чи вони генплан
Да, ми врахуємо це. Да, ми отримали генплан, ми врахуємо це.
Це що, був витяг з генерального плану?
Да, там генеральний план цього як квартир для внутрішньо переміщених осіб.
Реконструкція.
Да.
Мгм. Є ще у когось запитання, зауваження? Оскільки інші зауваження та пропозиції відсутні, тому я на голосування вам ставлю питання про схвалення розробленого та представленого проекту детального плану території про розроблення детального плану території для розміщення садибної забудови по вулиці Центральній в селі Мізяківські Хутори Вінницького району Вінницької області з врахуванням пропозицій, щоб вони в цій містобудівній документації ще врахували витяг з генерального плану по проектуванню. У нас там проводиться реконструкція будинку престарілих в соціальне житло, щоб також описали це в своєму містобудівній документації. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. На цьому наше з вами зібрання завершено. Дякую вам, що знайшли час та бажання бути присутнім на такому заході. Це наше з вами довкілля, це наша з вами історія, це наші з вами наміри та реалізації планів нашої громади. Дякую за увагу.